Гріхи по 10 Божих заповідях. Я, Господь Бог твій, перша, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Піддання сумнівам віри в Господа Бога та об'явлених правд Божих, участь у безбожних розмовах, участь у викликанні духів, звернення до магів, ворожбитів, астрологів, екстрасенсів і так далі, ставлення грошей, матеріальних здобутків, певних осіб або слави за найвищу ціль свого життя, майже обожнення речей та осіб, віра в силу амулетів, у вплив на події певних чисел, гороскопи, сни та в інші забобони, соромливість, що визнання віри в Бога перед людьми, занедбування щоденної молитви. Друга заповідь Божа. Не взивай на марне імені Господа Бога Твого. Це є кривоприсягання, легковажне взивання Бога за свідка, вимовляння без пошани або зі звички імені Господа Бога Твого, вживання до жартів святих слів, імен святих, насміхання з церковних обрядів. І тут найбільший такий, колись легковажне взивання Бога, коли ми в гостині наливаємо чарки, піднімаємо і кажемо: дай Боже здоров'я. Який це страшний гріх, зневага Божого імені. Спиртне і святий Бог. Третя заповідь Божа. Пам'ятай день святий святкувати. Опущення служби Божої у неділі або свята без поважної причини. Зауважити, наскільки часто це було, бо кожна опущена служба Божа без поважної причини є тяжким гріхом. Праця в неділю або в свято без важливої потреби. Теж, коли не потрібно, працюю, бо я нуджуся і йду тоді працювати. Спізнення на службу Божу, коли постійно це відбувається, ну раз запізнився нічого, але як я завжди ніколи на 5 хвилин скоріше не прийду, а все так тоді, коли вже служба почалася, ти не приготовився до служби, ти не помолився так, як треба.
Занедбування читання доброї релігійної літератури. На все маю час, на фільми, на всякі шоу, але на читання і доброї літератури не маю часу. Чи послухати щось доброго, побожного. Четверта заповідь. Шануй батька твого і матір твою, щоб тобі було добре і щоб ти довго прожив на землі. Зневага когось із батьків, дідуся, бабці, занедбання опіки над рідними, коли вони цього потребують. Непослух дітей, коли батьки їх виховують і привчають до доброго. Чинення наперекір батькам, гнів з батьками, насміхання з батьків, розголошування їхніх хиб перед іншими, зглузування з людей старшого віку, погорда рідним краєм, народом, своїми батьками, своєї віри та й взагалі до Бога. П'ята заповідь. Не вбивай. Вбивство, евтаназія – це коли вводиться укол і людина помирає, аборт та інші засоби знищення людини в зародку, заподіяння комусь шкоди на здоров'ї, гнів, ворогування, нищення здоров'я курінням надмірним, вживанням наркотиків або алкоголю, легковажне занедбування свого здоров'я, розповсюдження наркотичних засобів, заохочення до вживання алкоголю, продавання алкоголю, особливо домашнього, гарячкове, гнівливе покарання дітей чи підвладних, зумисне дратування, спричинення смутку, прокльони, помста, нищення природи, насмічування навколишнього середовища. Кажуть, головне я, а по мені хоч потоп. Шоста заповідь. Не чужолож. Зрада подружньої вірності. Це ж ми, коли обіцяємо, кладучи руку на Євангеліє, бути вірними аж до смерті. Передшлюбні тілесні стосунки, співжиття ще до шлюбу, шукання задоволення цих інтимних тілесних відчуттів поза подружжям, спільне життя з чоловіка з жінкою, якщо вони ще не Церковному шлюбу, цивільний шлюб на віру, як на це в народі кажуть, а хочуть сповідатися. Це ж є гріхом, саме тому і не можуть сповідатися. Подружній анонізм – це набік, вживання протизаплідних засобів, спіралі, таблетки, презервативи, мастурбація, самозадоволення, оглядання соромницьких кінофільмів, співжиття чи з особами цієї самої статі, чоловіки з чоловіками, жінки з жінками, зоофілія, секс з тваринами, ношення непристойного одягу, замилування в соромницьких думках, бажаннях, уживання непристойних слів, жартів або натяків. Сьома заповідь. Не кради. Привласнення чужих речей, грошей, ошукування когось на грошах, майні, товарі, легкодушне заборгування без достатньої ймовірності повернути борг. Кажу, моя проблема позичити, а гризися вже ти, як я тобі буду повертати. Бажання заволодіти чужими речами, майном, затримування чужої власності, заподіяння шкоди власності ближнього, небажання виправити вчинену шкоду, легковажне нищення матеріального добра і марне розтрачування грошей, якими можна було б допомогти потребуючим. Тут бачимо, пропиваю, прокурюю, а дітям банана ще чогось не куплю. Каже, а маю право. Так, ти маєш право, але ти ж маєш і обов'язки утримувати сім'ю, родину, приносити туди гроші, а не брати звідтам гроші. Також і допомагати іншим, допомагати в церкві. Чи ж церква живе з наших пожертв? Каже, що ми не обкрадаємо, а ми ж обкрадаємо Бога. Не віддаємо те, що має йому належати. Віддайте Богові Боже. Але ж ми не віддаємо. Восьма заповідь. Не свідчи ложно на ближнього твого.
Зведення наклепу, очорнення, тобто звинувачення в поганих вчинках перед іншими когось невинного, підривання чийогось авторитету, спеціально наговорюю на людину, аби його принизити в очах інших, пліткування, розголошування чужих провин, навіть якщо це правда. Для чого ми це говоримо, стоїть питання. Розголошення чужих хиб або невдач – це обмова, навіть якщо при цьому говоримо правду. 9 і 10 заповідь. Не пожадай жінки чоловіка ближнього твого, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Як бачимо, не тільки заповідь забороняє нам пожадати жінку чи чоловіка ближнього, але це й стоїть як пересторога, щоби і на твою власність, на твого чоловіка, на твою жінку ніхто не зазіхав. Саме ці заповіді тісно пов'язані із, бо 9 з 6, а 7 з 10. Вони звертають увагу на серце людини, центр моральної особистості. Із серця, бо походять лихі думки вбивства, перелюби, розпуста. Матея 15:19. Боротьба з тілесними пожаданнями відбувається через очищення серця і практикування поміркованості, стриманості. Дев'ята заповідь застерігає від плотського пожадання. Очищення серця вимагає молитви, чистоти наміру і погляду. Чистота серця потребує відчуття духовної гідності, соромливості, що пов'язана з терпеливістю, скромністю і обачністю. Десята забороняє пожадання діб інших людей, бо це є коренем крадіжок, грабувань, шахрайств, заборонених сьомою заповіддю, та часто призводить до різних форм насильства і несправедливості. Десята заповідь також вимагає вигнати з людського серця жадібність, захланність і заздрість. Ось такі, дорогі мої, гріхи проти Божих заповідей.
Про затаєні гріхи. Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються. Івана 20, 22, 23.
Такими словами установив Ісус Христос святу тайну покаяння, даючи апостолам владу відпускати або затримувати гріхи. Із цього чітко видно, що сповідь не встановили священники, але сам Господь Бог для добра людей. Сповідатися означає визнати свої гріхи перед священником. А щоб сповідь була добра і змогла нас очистити від гріхів, мусить бути повна і щира. При сповіді насамперед потрібно відкинути фальшивий сором. Про одне пам'ятаємо при сповіді. Хто нам цей сором підсуває? Звичайно, що злий дух. Бо коли грішимо, він забирає цей сором, і ми чуда творимо і не усвідомлюємо, що робимо. А коли хочемо посповідатися, тоді він нам його підсуває. А чому злий дух це чинить? Тому що він, добре бачивши наші щирі наміри і рішучу постанову поправити життя, він зрозумів, що ми хочемо вирватися з-під його володіння, тому бажає використати останній шанс, підсуває сором, щоб ми відбули святотатську сповідь і залишилися знову під його владою. А чому він не підсував сором, коли заохочував до гріха? Не даймося обманути. Пам'ятаємо, що лише через щире визнання гріхів пролягає дорога до примирення з Богом. Краще визнати гріхи на сповіді, ніж помирати в гріхах і колись із соромом на страшному суді перед усіма почути виявлені свої гріхи і потрапити через них у страшне пекло. Найбільш затаювані гріхи – це гріхи проти шостої заповіді – чужолоство, содомські гріхи, де пристається з особами, ось грішимо з особами однієї статі, чоловіки з чоловіками, жінки з жінками. Це де зоофілія, секс з тваринами, Ось найбільш затаювані гріхи. На сповіді потрібно говорити лише про свої гріхи. Одна жінка при сповіді звинувачувала свого чоловіка у різних гріхах. Сповідник перервав її і запитав, чи чоловік вислав її сповідатися за нього. Але жінка не звертала на ці слова уваги і далі наговорювала на свого чоловіка. У кінці священник дав їй таку покуту – відмовити 3 рази «Отче наш» у покуту за свої гріхи і прочитати цілий псалтир за свого чоловіка. На запитання жінки, чому вона має відмовляти покуту за свого чоловіка і до того ж таку довгу, священник сказав: бо ви сповідалися із гріхів свого чоловіка. На майбутнє сповідайтеся лише зі своїх гріхів. Пам'ятаємо, дорогі мої, що у сповіді не годиться оскаржувати інших, що вже поширене у нашому народі. Відбуваючи сповідь, ми повинні із вечора робити іспит совісті, тобто постаратися пригадати всі свої гріхи, які ми сповнили від останньої святої сповіді. Бо один затаєнний гріх робить сповідь святотатською, тобто недостойною. Бо диявол для того застосовує всі свої методи, щоб тільки нас у цьому перешкодити. І дуже важне сповідатися з тяжких гріхів, а не з повсякденних. Бо часто молоді люди сповідаються, хлопці чи дівчата, не слухаючи тата й мами, а вона може бути вже і вагітною, і спати з хлопцем, як з чоловіком, і з цього не сповідатись, то де тут більший гріх? Чужолобство чи що тата й мами не послухав? Насправді, звернімо увагу на тяжкі гріхи, а і знову повторю, щодо гріхів шостої заповіді чужолобства, з цього ніхто не сповідається, а грішимо найбільше по цій заповіді. В одному італійському містечку проживала бездітна вдовиця, була дуже багата, а крім того дуже добра і милосердна. І ця вдова якось вчинила важкий гріх чужолобства.
Із знаним чоловіком одруженим, і не знала, що зробити, встидалася сказати при сповіді і пропускала цей гріх. Після цього прийшла до висновку, а що подумають про неї люди, що вона не ходить до сповіді. Тоді вона вирішила ходити до сповіді і з малих гріхів сповідатися, а цей важкий гріх затаювала. Але сталося так, що два чужі священники приїхали у великодному часі на допомогу до сповіді. І ця вдовиця вирішила скористатися із нагоди і відбути щиру сповідь. Один із священників сповідав її, а інший тим часом молився перед вівтарем і мав таке видіння. Йому здавалося, немов би за кожним словом, яке вимовляла жінка, виходили з її уст змії, ящірки і різні хробаки, і ніби перелякані ховалися по різних норах. У кінці виліз із уст вдови страшний вуж, але коли вже висунув свою голову, зупинився, немов би сумніваючись, чи вийти, чи вернутися. І знову заховався всередині цієї вдови. І в той час, немов би на якийсь знак, всі змії, ящірки, хробаки вернулися до уст, із яких вийшли. Закінчилося видіння, а разом із ним закінчилася і сповідь. Помолившись, священники поїхали, а дорогою думав собі той, який мав видіння, що всі ці звірі означають малі гріхи, і з тих та вдова сповідалася, а цей вуж означав один важкий гріх, який вона із сорому знову затаїла. Коли він так роздумував, слуга тої вдови наздогнав їх і попросив, щоби повернулася і рятували їхню господиню, бо вона важко захворіла. Вони якнайшвидше повернулися, але ще до хати не увійшли, як вийшла служниця із плачем і повідомила, що господиня у цій хвилі померла. Дорогі мої, цей приклад дає нам багато думок до роздумів і над собою. Зупинімося і подумаймо, а чи ми не маємо у своєму серці і ми подібного вужа, якого ще не визнали ні перед одним священником?
Якщо нам миле спасіння, відбудьмо в цьому святому пості щиру сповідь і не розпочинаймо, як та вдова, із малих гріхів, а найперше із тих найгірших, і тих, яких найбільше встидаємося, і з яких ще не сповідалися. Тоді відчуємо, що немов би важкий камінь упав із нашого серця. Коли ми бажаємо вилікувати наше хворе тіло, то змушені приймати приписані ліки, подібно із душею. Якщо бажаємо вилікувати її, потрібно прийняти духовні ліки, які приписує нам Свята Церква. В цьому пості ми маємо таку нагоду і маємо надію, що Бог простить нам наші гріхи. Через щиру сповідь маємо можливість скинути із себе ярмо диявола і знову переодягнутися в одежу Божої ласки. Сповідь усуває ворожнечі й спори, запобігає багатьом злочинам і успішно поборює інші пороки, дає можливість розпочати справді нове життя для Христа і нашого вічного спасіння.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!